Зібрались подихач повітрям свіжим. Назад до нас прийшов. Там наш папа сьогодні перебивав мотоблотів. Уже дві діляночки такі чистенькі. Оля тут бігає. О. Поля дає водички. Коченят там, так? Да? Щось вода так погано тече. Може сильніше включить прямо. Ну, то на А це так слабо вода йде, да? Ну нічого. Ну не лікать, так? А де ж там козочки? Де козочки? Де козички? Ну за мама, мама моложе.

Сонечко сідає Іма, дай козочки. Ну я первый раз побачила козу, коли мені було годиков пять. А він б... коли возика не було побачив козо. А давай подикос пойдем. М? Нет. А чему? Я хочу позади. Хотя не, я вообще не хочу. Туда идти? Домой не хочешь? Я до дома не хочу. Ой-ой-ой, а ой, ой, там барон иди. А там барон иди. <гук> Значит, по чтобы барон знал грязь. Стоп, такого фона три, это, э, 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 а не двое. 我、哦哎、呀，跑、哎、了。咦嘛？ Вітаю, друзі, на каналі. У нас сьогодні 21 липня. Погода сьогодні просто шепче літо. 27 градусів уже зараз ранок. Передають, що на обід буде до 31 це в тіні, а то й більше. Рано трошки постирала, бо за вихідні нічого. Так тільки збирала, нічого не стирала. А в день у нас багато чого замазується, особливо без памперсів. Зараз тримаю малого і пільоночок багато. Так що швиденько попрала. Зараз вивішаю, і якраз на таку сонячну погоду воно і добре висохне. Сьогодні ще Олег планує перебити город, там, де вже ми викопали картоплю, тому що, можливо, буде дощик, Я хотіла цибульку вже підготувати на посадку.

Знову повний двір стірки. Але він не хоче лежати, Не хоче лежати, Не хоче лежати. У нас сьогодні все по кольору. Лунтик фіолетовий і сонечка, Це ми купили нову. Сіліконову бота, зелененька, Вже липка стала. Дуже жарко на дворі, Навіть сонце заходить, але так парить. Де ми тут лежимо, роздивляємося? Іграшки тут роздивляємося. Лежимо, роздивляємося. Да. Я хочу зараз піти нагодувати курчаток, каченят, тому що вони дуже люблять, коли є обрізки від кавуна там. Чи від картопельки і э, відігріла рікоту вчора? Також хочу трошки дати їй I okay. do